Друзі, всім привіт! Вітаю вас в Україні. Сьогодні двадцять п'яте грудня, весь світ святкує Різдво, тому я хочу привітати з цим святом всіх-всіх-всіх. Бажаю всім, мої милі, мої рідні, шановне моє панство, бажаю вам мирного небу, тихої ночі, світлого дня, здоров'я, настрою завжди бойового, бо ми українці. Україна зараз виборює своє життя, виборює свою свободу, виборює щастя для своїх дітей. Дуже важко, але ми святкуємо. Святкуємо, бажаємо всім, всім, всім. Бажаємо миру, бажаємо щастя, бажаємо здоров'я. Цього року моя брасола Лілія Катлея Yong Kong переплюнула сама себе. Вона розквітла на двох, на двох туберіях, розквітла величезними красивими квітами, дуже ароматними. Але, знаєте, ну от як на мій смак, я не дуже люблю такий аромат, бо він дуже-дуже солодкий, але він так ароматить. Він додає настрою цей аромат, і все було б добре, якби мені не захотілося її дістати і показати вам. Це гігант. Це катлея гігант. Вона має дуже великі псевдобульби, а листя в неї, ну, десь до, до сорока сантиметрів. Вона дуже-дуже крупна. У неї в горщику завжди лежить камінь. Дивіться, отакий громезний камінь, бо вона перевішує і падає. Що сталося і цього разу. Але ж все ж таки ми підв'язали напів зломані квітконоси, і вона поки що продовжує квітнути. Тому показую її вам цього свята, цей святковий день. Отаке в неї гарненьке квіткування. Я дуже боюся трогати ці квітконоси руками, бо вони, знаєте, ледь держаться, он на проволочках підв'язані. На кожному квітконосі по дві громезні квітки, ну, як ви можете бачити, на фоні моєї руки, на тлі моєї руки, вони, вони громезні.
Дуже красива катлея, яка має колір лимону, красиву рожеву рюшку на губі, жовте горлишко і отакого носика. Красуня, вона вперше, вперше так, так пишно квітне. Минулого року і перед цим вона квітла лише од, од, перший раз вона квітла однією квіткою, тоді двома, ну а зараз видала, як бачите, чотири квітки. Незважаючи на всі складнощі у вирощуванні орхідей на сьогодення, орхідеї все ж таки борються за життя так само, як і українці. Вони борються, вони квітнуть, вони додають віри. Україна переможе. Все буде Україна. І буде в нас щасливе українське життя. Миру, щастя, злагоди. Бережіть, мої любі, бережіть Україну, бережіть себе, своїх діточок, оточуючих, рідних. Посміхайтесь, все буде Україна. Щасливого Різдва!
Дорогі брати по зброї, сердечно вітаю вас із прийдешними Різдвом і Новим роком. Ми часто згадуємо вислів: в темні часи добре видно світлих людей. Дякую вам за підтримку і допомогу, за те, що ми разом у цій важкій, несправедливій і невиправданій війні. Я дякую від імені кожного українського солдата, у чиїх руках ваша зброя знищує світове зло і рятує невинні життя. Ціна миру надзвичайно висока. Згадайте про це, дивлячись на небо і різдвяну зірку на ньому. Помоліться за українського воїна, який зараз в окопі собою захищає світ від біди. І повірте, Господь саме там, поруч з ним, на боці світла і добра, правди і справедливості. Разом переможемо.
Христос рождається!
Славімо Його!